Каналі Сімейні Традиції. Православна церква України 9 серпня за новим стилем вшановує апостола Матвія, одного з найближчих учнів Христа, а також мучеників Антонія Олександрійського і Юліана. У народі день отримав назву Зміїний або інші назви свята Матвій, Матвій Непогожий, Змієносець. Дата 9 серпня важлива тим, хто займається торгівлею, підприємницькою діяльністю або будь-якими іншими справами, пов'язаними з фінансами. Святого Матвія шанували заможні селяни і купці, тому що з дня його пам'яті повсюдно починали готуватися до ярмарків. У народі вірили, що святий остужує суєту і квапливість, які тільки шкодять при укладанні угод і дає напуття в торгівлі. За старих часів з днем Матвія пов'язували моторошне повір'я. Нібито в цей час до коров'ячого вим'я чіпляються змії і висмоктують молоко, звідси і безстороннє прізвисько святого. У народне свято 9 серпня українці побоювалися змій. Цього дня вони стають особливо агресивними і можуть приповзти близько до будинків. Побачивши змію, наші предки близько до неї не підходили і намагалися не дражнити. Також у сьогоднішню дату не випасали домашню худобу, оскільки побоювались, що змії вжалять тварин. Тому худобу намагалися не випускати на пасовище, а також з особливою ретельністю дотримувалися всіх пов'язаних з нею звичаїв. Наприклад, господині завжди намагалися доїти корову на самоті, щоб зайве око не зіпсувало корівку. Щоб у корови не пропало молоко, дійничку в цей день ніколи не ставили ні на стілець, ні на діжку. До речі, саме молоко не подавали на стіл в його первісному вигляді. Його або топили в печі, або заквашували. Все це робилося для того, щоб смак молока змінився, його не можна було наврочити. На столах у тих, хто не сильно дотримувався посту, з'являлася ряжанка, кисле молоко, топлене. У багатьох сім'ях робили оладки, які уособлювали животворяще світло. Вважалося, що оладки зможуть відвести від корів біду. Господині на світанку в цей день на вулицю виносили глечик з молоком і залишали його там до того часу, поки зникне ранкова роса. Вірили, що після цього корови будуть краще доїтися. Нікому не варто повідомляти, скільки молока вдалося зранку надоїти, в іншому разі тварина може захворіти. Погода з цього дня починала повертати на осінь, і народ помічав, що дощі після цього дня йдуть вже не теплими, як влітку, а холодними. З Матвія наближення осені ставало очевидним, повітря остигало, а в небі все частіше з'являлися хмари.
Матвій негоду підпускає, літній дощ осіннім перебиває. Примічали люди. 9 серпня господині традиційно сушили городню зелень на зиму. Кріп і петрушка широко використовувалися в домашньому господарстві як для приготування їжі, так і для лікування деяких хвороб. На Матвія зелень збирали, мили в колодязній воді, просушували на протязі в пучках, а потім викладали рівним шаром на теплу піч. Суху зелень зберігали в лляних мішечках. Вважалося, що льон краще за інші матеріали збереже запах і корисні властивості трав. Заборони на роботу в полі немає, але люди вважали, що вона все одно буде марною через дощ. Однак перенапружуватись не варто, так як Успенський піст і потрібно більше часу приділяти вірі. Піст потрібно продовжувати дотримуватись і в їжі, і в розвагах, і в ставленні до інших людей. Зазвичай у цей день була непогожа погода, дощ, гроза або сильний вітер, помітні перші ознаки осені, пожовкле листя та нічні заморозки. У такому разі селяни виходили на вулицю тільки для того, щоб сховати сіно від вологи та вкрити рослини від морозів. Робота в полі цього дня була під забороною. Така людина за прикметами позбудеться врожаю. Сьогоднішнє народне свято вважається вдалим для торгівлі, бізнесу, ділових угод. Буде хороша виручка. У серпні наші предки часто проводили ярмарки та розпродажі. Також свято 9 серпня вдале для будь-якого лікування, медичних операцій та оздоровчих процедур. Люди, які захворіли сьогодні, швидко одужають, а у вагітних легко пройдуть пологи. Що не можна робити 9 серпня? Сьогодні не варто відмовляти в допомозі іншим людям і залишатися байдужим до проблем близьких, інакше в майбутньому так само відмовлять вам. Невдалий день для збирання зерна, роботи в полі й городі, скошування трави, а також ремонту та будівництва. Коли п'єте сьогодні молоко, то думки повинні бути чисті, без гріха, інакше накличете біди в життя. Не можна одягатися не за погодою, виходити без парасольки під час дощу або без головного убору в спеку. Підвищується ризик захворіти або отримати сонячний удар. В цей день не можна носити на собі металеві прикраси і одягатися в чорне, інакше можна залучити безрадісне життя без фарб. Не можна 9 серпня пити трав'яні чаї та відвари з лікарських трав, так як вважається, що вони стають отруйними і можуть істотно погіршити ваше самопочуття. У цей день не можна терти долоньки одна об іншу, так як подібними діями ви ризикуєте на тривалий час позбавити себе будь-якого прибутку. Не рекомендується дивитись на місяць, щоб згодом у вас не розболілась голова. Не можна скандалити, лихословити або погано думати про людей. Скандали цього дня можуть не отримати благополучного дозволу. Якщо вам доводиться їздити в громадському транспорті, то не сідайте поруч з інвалідами та людьми, позбавленими Кінцівок. Не варто брати в борг 9 серпня. Якщо це гостро необхідно, сума повинна бути рівною, інакше попереду очікується рік невдач і великих фінансових втрат. Що можна робити 9 серпня? У молитвах до святого Матвія, який володів даром зцілення, звертаються з проханням допомогти в лікуванні різних хвороб. У народі на Матвія вирушали на ярмарки. День вважається сприятливим для укладення угоди заробітку. Господині цього дня займаються заготівлею сушених яблук та груш. 9 серпня іменини сьогодні. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олексій, Антон, Григорій, Дмитро, Яків, Іван, Макар, Матвій, Петро, Ірина, Марія. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Якщо на кущах огірків пожовкло листя, то осінь буде ранньою і з коротким бабиним літом. Чим вище мурашники будують мурахи, тим морознішою буде зима. У лісі сильно пахне грибами до ранньої, але теплої осені. Якщо жуки і метелики літають низько над землею, то погода буде хорошою. Коники високо стрибають до поліпшення погоди. На калині з'явилось багато ягід до холодної та сніжної зими. Якщо виноград вже солодкий, то серпень буде спекотним. Вранці на траві немає роси до похолодання. Веселка 9 серпня віщує дуже багатий урожай. До зустрічі в нових відео!